Скидаємо посилання в групу і будемо розпочинати наш прямий ефір. Так, посилання в групу закинули. Посилання в групу закинули. І зараз будемо працювати з нашим пристроєм. Так, секундочку. А, є. Коротше, на сьогодні у нас пристрій приїхав від клієнта поштою. Всім відомою такою червоною поштою. <laughs> На пошта. Клієнта комп'ютера не було. Ну, на жаль, сказав, що з комп'ютером ніяк щось в нього немає можливості де взяти комп'ютера. Він прислав його і потрібно розблокувати. Це у нас є пристрій Poco M5. Як ми бачимо, питає у нас пароль, який був до скидання, або варіант є використати аккаунт Google. Його клієнт також не пам'ятає. Пройти далі, як бачимо, не можна. Так. Нас не пускає далі. Зроблю собі фоточку другим телефоном ще для архіву в Telegram окремо зараз. Так. Тож, пристрій зараз ми включаємо. Перезавантажуємо режим для скидання і вибираємо режим Mi Assistant. Як ви могли побачити, пристрій справді заблокований, тобто це не буде фото, відео, монтаж і тому подібне. От паразит розряджений. І таке буває. Щось я не додивився, що він розряджений, мусимо зачекати. Взагалі, яка мета прямих ефірів, чому я їх почав запускати?
Скажімо так, в якійсь мірі комусь щось доказувати змісту немає. Я і так свою роботу знаю. Те, що в моїх силах, я роблю, і без проблем, скажімо так. Але був випадок. Один на Ютубі користувач написав мені, що вірніше, ну, якби не мені, а просто в коментарі під відео: не ведіться, то все лохотронство, типа, ну, коротше, тому подібне. Підключимо блочок швидку зарядку, хай він швиденько підзарядиться. Типа, лохотронство, не ведіться, то, ну, нереально. Це, там було конкретно відео про розблокування Samsung по імею, тобто не треба ні доступу до комп'ютера, тільки імей пристрою, перевірка і оплата і розблокування. Для клієнта то повиглядало надто дивним, що це нереально, і він такий мені напечатав відгук. Коли я написав йому, які будуть докази такого коментаря, що справді це лохотронство і тому подібне, він проігнорував, протягом дня відповіді не було. Ну, в результаті користувач такий був заблокований на каналі, адже коментар не обґрунтований, жодних доказів. І мені прийшла на думку така ідея, писати прямі ефіри. Різниці якби для мене аж сильно немає, тому що і так відео записую. Ну, якби невеличка різниця є, тому що таки незручність. Коли пишеш просто відео, то можна покласти на паузу, якщо прийшов хтось з клієнтів сюди в сервіс, можна покласти на паузу, потім продовжити. З прямим ефіром вже цього не зробиш, ну, трошки незручність. Але принаймні вже як хтось сумнівається, що може монтаж я зробив, ще щось тому подібне, то вже в цьому плані прямий ефір неможливо ніяк змонтувати. То максимум, що дає в студії YouTube, це обрізати просто як щось якусь частину. Ну, але все одно, якщо ми щось обріжемо, то, ну, умовно, якщо так припустити, то не буде видно, що він заблокований там чи ще щось. Але я, якщо я обрізаю, то для прикладу я обрізаю такі моменти, як зараз. От телефон сів, то я, щоб цього не було видно вже при перегляді на Ютубі, то я оцю інформацію от обріжу, щоб ті, хто буде пізніше переглядати відео, щоб вони вже оцей момент, ну, ця інформація, скажімо так, ну, вона є лишня в тому відео для перегляду на YouTube потім. То цю частину зараз, поки пристрій заряджається трішки, я її виріжу і, скажімо так, зроблю знову міні-вступ і підемо до розблокування пристрою. То ми зараз знову ж таки пройдемо до того вікна, де нас питає пароль, і так що перепрошую глядачів своїх за хто приєднався за затримку, але, на жаль. Точніше, я бачу, що батарейка розряджена, але було клієнтів пару, і то бігали туди-сюди, то якісь аксесуари, то ще щось, і я так і не щось не встиг його поставити на зарядку. Не подумав, ну, голову завернуло трошки, скажімо так. Так, дубль 2. Маємо на розблокуванні сьогодні пристрій від клієнта. Приїхав пристрій, як я називаю, червоною поштою, новою поштою. Клієнт не мав доступу до комп'ютера в себе, тому вирішив відправити. Це у нас модель Poco M5. Poco M5. І, як бачите, він заблокований. Тобто пароль просить після скидання до заводських, пройти ми не можемо. Або ввести пароль, або варіант використати аккаунт Google. Його клієнт пробував зайти, відновити доступ, не міг. І, як бачимо, далі пройти ми не можемо, поки не введемо стару електронну пошту та пароль. Пристрій перезавантажуємо, тримаємо звук уверх.
Та що за свинство? Коротше, то діла не буде, я перепрошую своїх глядачів. Давайте зробимо так, щоб воно не займати лишній час. Я завершую прямий ефір, заряджу його хоча б до 20 хвилин, а то він паразит увімкнувся, а коли переходив в режим скидання, він все одно пише розряджений. А ні, повезло. Повезло всім. Щось він одумався. Вибираємо режим Mi Assistant, підтверджуємо клавішею включення. Бачимо, що кабель під'єднався, анімація відбулась. І тепер запускаю процес розблокування з комп'ютера. Спочатку перевіряємо з'єднання з комп'ютером. Так, пристрій бачить все добре, його нормально. І запускаємо розблокування. Так, пристрій успішно розблоковано. Відбувається перезапуск. Кабель можна відключати. Він вже нам не потрібен.
Та маленька. А та я не знаю кого, може теж. Але то це ота буде така. А така. А що? А то всі. Просто такого пострижені. О, тут пакети. Тоже на щось. Ні, там то, може, вашого цього костюма не як. А, хіба? Хіба, бо то ні, але воно таке було, воно. Ні, це давай.
Те, що пристрій запускається <clears throat> довше, як бачимо зараз, ніж зазвичай, це вже ознака того, що він має бути розблокований. Адже відбулося стирання його ще раз повторне. І перший раз, як ми знаємо, зазвичай пристрій завантажується довше, ніж звичайно після перезапуску чи вимкнення. Тому дочекаємось запуску і пройдемо всі налаштування. Все, як бачимо, пристрій запустився. Вибираємо, мова в нас стоїть українська. Проходимо далі. Умови. Підключаємо до інтернету, щоб ви не сумнівались, хоча тут відео без монтажу, але вдруг хтось все-таки все одно буде сумніватися, вдруг інтернет як підключиться, то заблокується. Включаємо до інтернету і все так само йдемо в напрямку до робочого столу. Не копіюємо нічого, налаштовуємо повністю пристрій з нуля. Клієнт вже собі сам його налаштує, що йому необхідно. І як бачимо, у нас вже є опція пропустити та опція створити обліковий запис. Чого, якщо ви уважно дивились або вже знаєте, як виглядає блокування Google, чого недоступно. При заблокованому стані цієї опції недоступно, є тільки кнопка «Далі». І забули електронну адресу. Роблю фото для архіву. Телеграм зробив. Автоматично вже тему пропонує. Не знаю, як вам, але мене вже ця тема достала. У мене його немає, але всюди, де не глянь, всюди реклама цього теми. Так, продовжити.
Так, налаштування завершено. Зараз появиться робочий стіл. Кнопки навігації вже бачимо є. Все, робочий стіл готовий. Пристрій розблокований. І, як ми говорили, модель Poco M5. Якщо комусь потрібно розблокувати такий чи подібний пристрій Xiaomi і не тільки, пишіть точну модель мені у Telegram, не в групу, а саме в Telegram напряму мені. І тоді зможемо уточнити деталі, чи можливо на даний момент зробити таку модель, чи можливо, яка ціна і як це можна зробити дистанційно чи онлайн. Перепрошую, дистанційно чи потрібно відправляти. І ще одне дуже важливе уточнення, хто додивиться до кінця. Чому наголошую саме на фразі писати не в групі мені, а в Telegram. Група, скажімо так, суто для того, щоб залишити відгук і прочитати відгуки інших про мене, про мої роботи. Якщо ви пишете туди, на жаль, групу час від часу можуть моніторити шахраї. На жаль. Було таке. Хоча й група невеличка вже, але було таке, що після того, як клієнти писали мені в групу, шукали якусь послугу, їм писала людина з лівого аккаунту, якого немає в групі або є в групі, і пропонувала послугу, звичайно, за дуже солоденькою ціною, такою, щоб точно не відмовилися. І в результаті просто потім будуть претензії до мене, що шахрай взяв гроші і не розблокував. По факту людина знехтувала правилами. Правила я виправив недавно, вони змінені майже, ну, в більшій мірі, скажімо так, змінені від тих, які були початкові. І якщо хтось буде писати в групі, шукаючи якусь послугу, запитуючи її, і її обмане шахрай просить передплату, не жалійтесь потім, не пишіть поганих відгуків, тому що в правилах все описано про це. Хто читав, буде обережний, його не обмануть. Хто не читав, моєї вини тут немає. Так, всім дякую за увагу. Результат успішний бачимо на відео. І до наступних прямих ефірів.